Фармадол таблетки від головного болю.
Весна оголошується у сніданку. Абсолютно весняний настрій сьогодні у нас. Ми йдемо на весну, йдемо на життя. Придумали для вас ідеальний сніданок. Знаєте, вітамінів зараз мало, хоч вже так сонце і пробивається, але ну, в яких широтах ми живемо, знаєте, не Іспанія, м'яко кажучи. Та й слава Богу, наша країна одна єдина для нас. Тому, що ми робимо? Зараз ми робимо класний зелений омлет. І попереду вас чекають купа лайфхаків. Я сам щойно був вражений, правда, в житті такого ніколи не робив. Дякую, Іра, тобі. Наш адміністратор стоїть поруч з нами. Значить, дивіться, що ми робимо. Ми готуємо, у нас є зелень. Це буде наша фішка, абсолютно яка асоціюється з весною. Це красиво, це корисно. Рецепт зараз побачите на екрані. Подивіться. Значить, все просто, здавалося б, все просто. Я навіть коментувати цей рецепт не буду, але є нюанси, які ми зараз будемо враховувати. Ну, крім любові, звичайно, і жаги до весни. Це само собою, тут ніхто нічого не відміняв. Значить, дивіться, це оливкова олія, вам не здалось, і я її змішую прямо на пательні з вершковим маслом. Я до цього часу думав, що ці історії не поєднані. Це, знаєте, як сало з'їсти з марципаном приблизно. Тобто це різні культури, це абсолютно різні смаки, а насправді воно не підгорає, і ми відчуваємо класичний такий вершковий аромат масла, а масло – це важливо, тому що воно, в принципі, є основою будь-яких страв. Одразу, щоб петеля не перегрілася, ми кладемо шпинат. Одразу я вам перевірю всіх вас на ваш вік. В моєму дитинстві був мультик, там, де такий американський мультик, там, де чувак маленький такий силач, їв шпинат. Та-та-та-та-та-та. От, і шпинат був Папай.
Так.
Дяка, Віка.
<laughs> Моряк Папай.
Папай. Моряк Папай. І, коротше, він їв постійно шпинат. От, і я ж колись мені принесли батьки, мені там було років 8-9, я кажу, дайте мені шпинат, я теж хочу бути, ну, як Папай. От, принесли мені шпинат, а 90-ті, знаєте, та щось шпинатоподібне було. От, з тих пір я вирішив, що не буду Папаєм ніколи. От, якось воно вже таки пішло, знаєте. Спорт однією дорогою, я іншою.
Слухай, а я, до речі, зі шпинатом познайомилася, коли Наталя Самойленко радила там різні варіанти меню, які вона складала, і виявилося, що це надзвичайно смачно. Тим паче, я дивлюсь, зараз велика кількість людей просто в себе там на городах, на балконах, на вікнах вирощують зелень вже зараз, починаючи з зими, тому це смачно, корисно, ну і яскраво, бо вже хочеться весни, хочеться сонечка, хочеться яскравих кольорів.
Ой, дуже. Це ж, знаєш, це ж насправді немає поганих продуктів, це просто треба їх вміти готувати. Це ж старий рецепт, знаєш, це ти, як в анекдоті старому, знаєш, це ти просто готувати не вмієш.
Ну і плюс шпинат такий ніжний буде, коли він зараз на вершковому маслі трішечки підтушкується.
Ой, ти що, ти що.
Це надзвичайно смачно.
Так, ну що, я отак от складаю всю нашу зелень. У нас має бути такий абсолютно зелений, він навіть за кольором має бути зеленим. Наш, о, трошки цибулі, вже ніхто цілувати сьогодні не буде.
От, але, знаєте, весна дорожча. Будемо з весною цілувати сьогодні. Виходити і цілувати весну. От, враження таке собі буде, знаєте, так, як міські божевільні. Але, знаєте, ми заслужили, ми маємо право. Значить, що ми робимо зараз? Фактично, зараз зелень, це теж унікальний, до речі, лайфхак. Ми зелень фактично зараз будемо блендерити. При цьому вона не буде втрачати своїх якостей, нічого не буде втрачати. Зелень взагалі це основа всього. Зараз я...
О, так.
Оп, все, вийшло. Зелень – основа всього. Давайте зараз перед тим, як я почну і заглушу ефір блендером, ви подивитесь матеріал про користь зелені, тому що зелень усьому голова.
Зелень – найдоступніший продукт, що допомагає боротися з весняним авітамінозом. Вона зміцнює імунітет і забезпечує організм необхідним набором вітамінів, мікроелементів та антиоксидантів. Норма споживання зелені для дорослої людини до 100 грамів на добу, причому кожен її вид корисний по-своєму. Наприклад, кріп допомагає зміцненню судин. Він містить ефірні олії, які активують і стимулюють секрецію жовчі та шлункового соку, а ще покращують роботу кишківника. Кінза є прекрасним антисептиком. Її вважають відмінним помічником при різних простудних захворюваннях і кашлі. А ще кінзу рекомендують їсти тим, хто хоче схуднути. Бо кінза містить лінолеву кислоту, яка відповідає за жировий обмін в організмі. Шпинат завдяки високому вмісту заліза допомагає підвищити рівень гемоглобіну, який постачає кисень у клітини нашого організму. Кальцій, який є у шпинаті, необхідний для здоров'я кісток і є важливою сигнальною молекулою для нервової системи. Але найкориснішою зеленню є петрушка. Вона абсолютний рекордсмен серед зелені за вмістом вітаміну С, покращує травлення і зміцнює імунітет. Некорисної зелені просто не існує. Єдина небезпека – нітрати, якими недобросовісні фермери користуються під час її вирощування. Тому, аби вберегти себе та своїх рідних, зелень перед вживанням варто замочувати в холодній воді протягом 15 хвилин.
Пані та панове, оце концентрація весни. Тут немає хіба що кінзи, про яку ви щойно чули, яка є антисептиком, а все інше є. Кінза дуже специфічна історія. Мені знадобилося 10 років, щоб її полюбити, от, але дуже корисна, класна штука. Зелені поганої немає. Робимо основу. Наша основа – це яйця, звичайно, це ж омлет, хто забув. От, все дуже просто. Помили, як нам радив, до речі, наш спеціаліст з санепідемслужби, помили без мила, просто помили яйця. От, перед тим, як користуватися ними тепер, у нас наш омлет без сальмонельозу. За що спасибі лайфхакам від спеціаліста. От, тепер трошки молока, трошки, головне, знаєте, не перетой. От, ну, трошеньки, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, ну, десь так, щоб не плавало. Ще трошки, хоп.
От, сіль, перець. О, шкварчить, як Олешка, зніми, як шкварчить. Це просто, це щось. Мені одразу, знаєте, оці кольори і смаки Грузії нагадало якось. Там страшенно красиво виглядає трава, коли її так смажать, ще щось, це просто щось неймовірне. Так, і зараз я все це перемішую. А, і цю зелень, дивіться. Цю зелень я зараз просто так от покладу сюди, і у нас одразу з'явиться головний колір нашого весняного сніданка. А зелень, вона може виглядати такою, як скошена трава. Знаєте, це ж трава, по суті. Звичайна трава, трава-травичка. Сік дала. Єдине, що, знаєте, великі стебельки, це такий лайфхак, стебельки не працюють. Вони стебельки не перемелюють.
Не перебивається, так?
Ну так, може ще довго там потримати і переб'є все, але я, до речі, чув людей, що в стебельках більше вітамінів, інших чув, що в стебельках лише нітрати, якщо вони є, звичайно, загалом. Коротше, не знаю, що там в стебельках, от, але хай там окремо стоять на всяк випадок. Так, це перебиваємо, фактично, щоб у нас яйця... Сонце, бачите, сонце яке? А, ну давай, розплющуйся.
Було і немає. Все.
Все, ми хочемо все від тебе забрати, все. Нам не вистачає вітамінів. Д, А, Б.
До речі, багато хто робить млинці саме от зі шпинатом, сок шпинату додають, сік шпинату, і вони такий ось зелений колір набувають. Ну, у нас сьогодні буде млинець фактично, але з яєць з зеленню. Такий класний.
Все просто. Я думаю, що достатньо абсолютно.
Ой, пішов аромат.
Тепер красиво просто отак от все це виливаємо на нашу петельню.
Угу.
І, по суті, це, до речі, Нелі буде млинець такий собі, насправді.
Ну так, фактично так.
Ага.
Ви знаєте, я тут переглянула, друзі, поки ми готували ваші коментарі, і якось дуже мало у вас відповідей на слово дня наше. Нагадаємо вам його ще раз, раптом ви прослухали. Ми вас сьогодні питали, що таке галамагати. І лише два коментаря я побачила. Хтось пише, що це шуміти, базікати або говорити. І ще одна глядачка також написала, що галамагати – це дуже активно спілкуватися. А ну давайте долучайтеся і пишіть нам ваші варіанти відповідей. Як ви думаєте, що це таке? Ну а так, традиційно, звичайно, ви з нами вітаєтесь. У нас перезавантаження, середа. Тепер наш тиждень розпочався. Ну і нам пишуть, знову ж таки, з різних міст нашої країни. Харків з нами на зв'язку, Горішні Плавні з нами на зв'язку, Полтавщина, Вінниччина також пише нам. Хтось нас дуже активно, вже декілька коментарів бачу, вітає з весною. І вас також з весною, друзі, дякуємо вам. Вінницька область також пише нам: всім миру, сонечка, перемоги і здоров'я. Знову Харків, Дрогобич. Слухайте, друзі, ну дякуємо вам. Чернівці, вітаю Єгора і Нелю з першим днем весни. Дякуємо вам і бачу, звичайно, що вас дуже сильно зачепила тема, яку ми обговорювали з міністеркою соціальної політики, індексація пенсій, нарахування субсидій.
Угу.
Далі просто величезна кількість коментарів. Вибачайте, на жаль, ми не встигли поставити їх всі, але ваші коментарі – це в тому числі наші наступні теми для розгляду. І, можливо, ми з пані Оксаною поспілкуємося і конкретно поставимо ваші запитання їй, щоб отримувати такі чіткі, короткі, вичерпні відповіді.
Олешка, покажи цю красу. Це моя гордість.
Моя гордість, вона ще має схопитися трошки. Вже аромат такий, як не від яєшні, знаєте, а як від якогось дуже такого класного південної страви. Я думаю, що нам коротенька пауза потрібна. Все це доробимо красиво. Ще таку намазку сирну зробимо зверху. Будь-який сир берете, який плавкий.
Потім, коли досмажиться, так?
Та, трошки воно має схопитись. І все, і буде майже готове. І будемо святкувати урочисту весну.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.